Народження українця. А крику, крику було. Важко породілля болями мучилася. Усі терміни минули, а дитя не народжується. Не знали, чим його з материнського лона виманити. А про сало е, тоді чомусь ніхто не подумав. На поміч бабці повитусі з двох професорів зі Львова, так казали, витребували. За дверима лідери партій, кожен із ножицями, готовий пуповину перетяти. Кому честь така випаде, то і президент, того і президентом оберуть. Бо в нас тільки у президента ножиці для урочистих відкриттів завжди при собі. Як у декотрих валізка з ядерною кнопкою. Сперечаються за честь, ясна річ. Кого батьком назначити? Зійшлися на кандидатурі Тараса Григоровича Шевченка. Позаяк він і в кожусі, і з вусами, і шапка в нього каракулева, і у війську вже відслужив. Ну, ні, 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 про, про АТО і про фронт ні слова. Нарешті вагітна синочком розродилася. А політики досі не визначилися з вибором президента. Підросте, нема в смислі кому пуповину перетяти. Підросте трохи, сам собі перекусить, мовила бабка повитуха. А професори також за першість штовхаються. Спритнішим виявився доктор Карл Густав Юнґ. Як прийнято, новонародженого по дупці долонею ляснув. Не раз ще цього небораку по задниці битимуть. Вдоволено так ляпнув, мовляв, архетип немовляти те, що треба. І прорік: менший від меншого, більший від великого. Цей парадокс – сутність стилю героя. Пройде червоною ниткою крізь усю його долю. Долатиме найбільші небезпеки, а загине вражений чимось зовсім нікчемним. Між іншим зауважив, що й архетип матері нівроку. За інших обставин і її по сідницях ляпнув би, знехтувавши професійною етикою.
Проте другий професор, типовий галичанин, доктор Зигмунд Фройд звався, фізію невдоволено скорчив і сказав: усі ці архетипи херня. Я тут спостерігаю в наявності цілий комплекс комплексів. Даруйте мені цю тавтологію. А в самого козлини один секс на умі. Будьте певні, він у дитинстві і пальці в носі длубався, і піську руками чіпав. А тим часом на вулиці Тарас Григорович Шевченко нетерпляче притупцьовував: я тут як поц, у кожусі парюся, а ще ніхто чарки не підніс. Ой, зречуся до біса цього батьківства, нехай байстрюком росте. А доктор Фройд взагалі рамси попутав, у куми набивається. Едіпчиком, Едіпчиком назвіть. Мати Україна, батько Тарас Григорович Шевченко, синочок Едіп, шлях би його трафив. Батька закатрупив, матір до смерті затрахав, а сам сліпий, якби то кобзарював. А то ж старцює. І не тому, що, караючись, зору себе позбавив. Горілки паленої напився. Коротше, все, ну, чи майже все, як у книзі написано. А ви кажете, міфологія. Міфологія, люди, це те, що вам по телевізору впарюють. А це свята наша реальність.